Представлення книги відбулося у колі членів обласного товариства «Просвіта». Видання присвячене ювілею утворення Житомирської області. Автор книги, історик Геннадій Махорін, каже, що то підсумок його десятирічної дослідницької роботи. За цей час він видав праці, присвячені історії окремих районів або галузей діяльності, а також шкільні посібники з історії рідного краю.
І що мене найбільше цікавить, що книжка все-таки написана ну, по-своєму. По-своєму, і як автор знайшов такі окремі такі цікаві рішення, саме нетрадиційні. От, тому що, але ж було так, і нарешті вже потрібно об'єктивно, без ідеологічних нашарувань.
Книга орієнтована на широку аудиторію, а особливо є корисною старшокласникам та студентам, які цікавляться історією рідного краю. Геннадій Махорін каже, що не завершує досліджувати області, а готується перевидати доповнену працю.
Безперечно, що будуть побажання. І я думаю, що наступне видання, друге видання, яке я планую наступного року, воно буде враховувати ті побажання, які будуть висловлені.
Книга вийшла тиражем у сто примірників. Автор видав її власним коштом.